У мене є онук, 6 років йому. І в онука є два діда, я і ще один. Той дідусь воює з 14-го року. Він має там нагороди, певні досяжності, і одного разу мій онук мені задає питання, каже: "Дідусю, у мене дідусь Толя герой, а ти герой?" І мене вишибло. Це, я вважаю, що це сама сильна мотивація така. І в мене є кого захищати, і у мене є що захищати. Він ще до цього часу мені задає питання: "Дідусю, ну що ти вже герой?" Як я йому говорю, що ні, я не герой, я виконую свою справу. Тому що таких героїв, як я, тут кожен, на кожного не подивися, це вже герой. Не потрібно кидатися своїм тілом на амбразуру, на дуло кулемета, щоб бути героєм. Для мене то, що люди знаходяться тут і боронять країну, боронять.